9 ранку, дощ. Втім, попри ранній час і негоду, біля кабінету флюорографії, що у поліклініці №4, людно. Тут мешканці Шосткинської громади чекають своєї черги, аби зробити знімок легенів. Хтось вже близько години, а хтось 15 хвилин. Але ані тих, ані інших така ситуація не тішить, бо пройти флюорографію в іншому місці і без черги зараз ніде.
Один же флюорограф в первой поликлинике же не работает. Здесь весь народ, вся Шостка идет сюда. Так это хорошо, сейчас еще осень. А зимой, вы представляете, 3 часа стоять на улице, что это будет? Не то, что корона, тут неизвестно, что заведется еще.
Приехать из села, тут час выстоять, маршрутка по расписанию, будешь еще полдня потом оставаться ждать следующую. Конечно, неудобно. Один флюорограф, тоже было два, теперь один, говорят. Такая холодина стоит, тут еще неизвестно сколько.
В село треба приїжджати флюорографію, щоб село не мішало городу. Я ж із села приїхала. Раніше у нас у селі постійно флюорографія була, вже 4 чи 5 років ніхто нічого не виїжджає. Мусимо добиратися сюди, автобуси ходять тільки по базарним дням.
Удобно, неудобно, конечно, надо пройти обязательно. Тут вопрос в другом, что нет это такой нормальной услуги. А так удобно, неудобно, конечно, если долго ждать, да холодно, да дождь. Конечно, неудобно, ну, естественно.
Факт, що сьогодні у Шостці працює лише один флюорограф, підтвердив головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин, хоча до недавнього часу їх було три.
Два стаціонарних – це в першій поліклініці і в четвертій поліклініці до минулого року. Стаціонарні флюорографи початку 90-х років, тобто їм по 30 років, і пересувний флюорограф, який ми отримали в 2005 році.
Тож з роками стаціонарні флюорографи себе вичерпали. В четвертій поліклініці він повністю зіпсувався і його довелося модернізувати за рахунок зламаного пересувного флюорографа, а у першій ще функціонує, але використовується лише у тому випадку, коли виходить з ладу обладнання у амбулаторії №4.
Тому що 30% снімків, які він робить, неякісні, і люди змушені переробляти.
Після 15 років експлуатації вийшов з ладу і пересувний флюорограф, розповідає пан Штогрин. Тому минулого року було вирішено його зняти, відремонтувати і встановити у четвертій поліклініці.
Місцевого бюджету було виділено 200 тисяч в минулому році на перестановку флюорографа і його ремонт. В цьому році, на початку року, ми вирішили цей флюорограф модернізувати. Є така система, зробити з нього як цифровий. Тобто, щоб він робив снімки, по-перше, швидше, і, по-друге, не проявочна, не на плівці, а в цифровому вигляді. Це біля 700 тисяч, це за власні кошти ЦРЛ. Ми домовились з фірмою, що вони нам зробили, ми в розсрочку платимо їм. От ще від березня місяця ми їм ще не всі гроші виплатили, в цьому місяці по Погасимо борг, але флюорограф працює, працює якісно, але він, на жаль, у нас зараз один.
Олег Теофілович погоджується, що одного флюорографа для великої Шосткинської громади замало, навіть враховуючи те, що він працює практично в дві зміни.
Приблизно в середньому 120 снімків робиться, 120 людей проходить за добу. Це його максимальна нагрузка, більше він просто не зможе. Тому така ситуація на сьогоднішній день.
Виходів із даної ситуації пан Штогрин бачить два – купити новий флюорограф, який коштуватиме близько 2 мільйонів гривень, або провести модернізацію апарату у першій поліклініці, на яку потрібно буде витратити більше 1 мільйона гривень.
Ситуація з флюорографією серйозна, не тільки у нас. Флюорографів практично нових не поставляють, не купляють. В більшості районів старі флюорографи, як у нас, допрацьовують. Я недавно спілкувався з Конотопом, у них теж один флюорограф працює, той, що в поліклініці, і пересувний теж вже виходить з ладу, вони зараз вирішують, що їм робити з ним. Тобто така сама ситуація.
За спостереженнями головного лікаря, попри проблеми з обладнанням, наприкінці серпня, на початку вересня у місті завжди простежується тенденція щодо збільшення відвідувачів кабінету флюорографії.
Тому що молодь їде в гуртожитки на навчання. Якщо ви звернули увагу, ну сьогодні я не знаю, а так в основному це молоді люди, яких не поселяють в гуртожитки без флюорографії.
Також збільшилася кількість людей і через сезонне зростання захворюваності на гострі респіраторно-вірусні інфекції.
На жаль, флюорографію ніхто не відміняв, вимога є флюорографію проходити, тому ну, я все одно, я думаю, що ми будемо вирішувати спільно з місцевою владою, спільно з депутатським корпусом будемо вирішувати цю проблему, якийсь вихід ми знайдемо.